Привіт, юні дослідники! У нас сьогодні дуже важлива місія. Знаєте яка? Підготуватися до контрольної з природи так, щоб отримати найвищий бал. Давайте зберемо всі ключові факти разом. Але, але без паніки. Це не просто якийсь там тест, а справжнісінька пригода. Ми перетворимо цю підготовку на захопливу експедицію у світ знань. Отже, наша місія матиме три етапи. Спочатку ми зануримось у світ води, потім піднімемося в повітряний океан і наостанок поглянемо на наш спільний дім – планету Земля. Уперед! Гаразд, починаємо перший етап. Одягайте уявні акваланги, адже ми занурюємося в дивовижний і, що найголовніше, життєво важливий світ води. Наша планета не дарма здається блакитною з космосу, води на ній дуже-дуже багато. Але погляньте но сюди, майже вся вона солона. І лише оця крихітна частиночка, два з половиною відсотки – це прісна вода. А більшість її ще й заморожена в льодовиках, уявляєте? Ось чому прісна вода – це справжній скарб. Так от, найголовніше – розрізняти ці два типи води. Солона – це наші велетенські океани. Вона основа планети, але пити її ми не можемо. А от прісна – це річки, озера, підземні джерела. Саме вона дає життя абсолютно всьому на суходолі. А тепер про справжню природну магію. Великий колообіг води – це така собі нескінченна подорож краплинки. Дивіться, сонечко нагріває океан, вода випаровується, піднімається вгору і перетворюється на хмаринки. Потім з хмаринок іде дощик або сніг, і вода знову стікає в річки та океани. І так по колу знову і знову. Кожна річка має свою історію, і вона починається з трьох головних частин. Давайте їх запам'ятаємо. Витік – це місце, де річка народжується. Русло – це її життєвий шлях. А гирло – це там, де вона зустрічається з морем чи озером. Витік, русло, гирло – ось три ключові слова для контрольної.
А чи знали ви, що у природи є власна команда прибиральників? Ось вони, санітари водойм. Такі рослини, як очерет, і тварини, наприклад, молюски, працюють наче живі фільтри. Вони постійно очищують воду. Це ж справжні герої підводного світу.
Так, місію у світі води завершено. Тепер піднімаємось вище, у безмежний повітряний океан, що оточує нашу планету. Давайте дізнаємось, із чого він складається і які таємниці приховує.
Подивіться но на цей графік. Зазвичай думають, що ми дихаємо киснем, але його тут лише п'ята частина, а головний компонент повітря – це азот. Важливо запам'ятати ці два основні гази – азот і кисень. Саме їхня суміш робить наше повітря ідеальним для життя.
Повітря, хоч і невидиме, має справжні суперсили. По-перше, воно пружне, як м'ячик. По-друге, коли його нагріти, воно розширюється. Ну і найцікавіше, воно працює як тепла ковдра для Землі, захищає нас і від космічного холоду, і від спеки. Ця аналогія з ковдрою точно стане в пригоді.
Що ж таке погода? Якщо просто, то це настрій атмосфери прямо тут і зараз. Сонячно, хмарно, вітряно – все це і є погода. А люди, які професійно спостерігають за цим настроєм, називаються метеорологами.
Але іноді настрій природи буває, м'яко кажучи, не дуже добрим. Існують погодні явища, які можуть бути справді небезпечними, і про них треба знати, щоб бути готовими.
Давайте розглянемо два таких явища. Повінь – це коли через сильні дощі чи танення снігу річка виходить з берегів і затоплює все навколо. А зсуви – це коли зазвичай у горах величезні маси землі, каміння раптово сповзають униз. І те, й інше дуже небезпечно.
Ми дослідили воду і повітря. Настав час для третього, фінального етапу нашої місії. Давайте поглянемо на нашу планету в цілому і зрозуміємо, що ж робить її такою особливою в безмежному космосі.
Уявіть, що життя на Землі – це якась складна страва. Які ж для неї потрібні інгредієнти? Ось вони, унікальний рецепт нашої планети. Ідеальна відстань від Сонця, атмосфера щит, вода у всіх трьох формах і родючий ґрунт. Усі ці умови зійшлися в одному місці, щоб зробити Землю живою. Ці слова не просто гарна цитата, це нагадування про те, що знати про природу означає і нести за неї відповідальність. Коли ми піклуємось про річку чи ліс, ми насправді піклуємось про наш спільний дім.
Наша експедиція добігає кінця, але справжня місія тільки починається. Погляньте, одна з найбільших загроз для нашої планети – це сміття. Бути вартовим планети означає дбати про її чистоту. Увага, команда! Ми зібрали всі необхідні дані. Час для фінального брифінгу. Давайте швиденько повторимо найважливіші факти, які приведуть нас до перемоги на контрольній.
Отже, три найважливіші речі. Перше – вода безцінна і завжди рухається по колу. Друге – повітря – це наша захисна ковдра і щит. І третє – наша планета унікальна, бо на ній склалися ідеальні умови для життя. Запам'ятайте це.
Вітаю, дослідники! Ви пройшли всі етапи і тепер озброєні знаннями. Місію з підготовки можна вважати успішно завершеною. Тепер ви готові до будь-яких випробувань.
І наостанок питання для роздумів. Тепер, знаючи, наскільки дивовижна і водночас крихка наша Земля, що кожен із нас може зробити, аби зберегти її для майбутніх поколінь? Це і є наша наступна, найважливіша місія.